Добрий день.
Здрасте.
Мене жінка послала за кремами, це якісь бумажки дала, сказала, що
Мужчина, ну ви в мене вже 20-й сьогодні, кого жінка послала. Ви за кремами. Що тут таке?
Не знаю, сказала, що все ви знаєте, що треба тільки доплатити.
Да, все я знаю. Я тут все про всіх знаю. Мужчина, ну ви, їй Богу, як жінку звати?
Светка, Светка звати.
Ой,
Огурцова Светка.
Нашла. Да, є, є.
Є?
Так, 6 тисяч заплатила, ще дві.
В смысле 6 тисяч заплатила, ще дві? А він скільки всього стоїть?
Мужчина, що значить в смысле? Я сказала, прийшла, дала 6, ще дві. Стоїть 8. Що не ясно? 6 плюс 2.
А дайте мені мобілку, у мене просто на счету закінчилось. Дайте мобілку, я зараз її наберу. Секунду. Дайте, можна я позвоню, да?
Можна, да.
Алло, блядь. Чуєш ти, королева красоты? Ти мені сказала, скільки цей крем стоїть? Я, блядь, зараз приїду в Летичів, я тобі отаку кабіну натовчу, а потім намащу цим кремом, і ми подивимося, чи він тобі нахуй поможе. Блядь, 8 тисяч крем, це в мене два колеса на зимній резині. Давай, я зараз привезу крем. Угу.